Неждано серед тихої ночі залунав церковний дзвін на тривогу. Тьфу на тебе, Господи, спасе, помилуй. Дід Андрій, що лиш задрімав, зараз же схопився і поглянув у віконце. Вдарила заграва з другого боку майдану. Пожежа, подумав. Ану те, дітки, вставайте, гукав дід. В селі пожежа. Усі посхоплювалися відразу. Дід вибіг на двір. Тут же гамір, крики. Він розглянувся. Пожежа розгорілася на всіх чотирьох сторонах села. Дід зміркував відразу, що це не випадок, а підпал. Це, напевно, татари. Він скочив у хату і вхопив до спис у руки. Степане, зброю бери, в селі татари. Діти стали плакати, а дід вибіг прочолом з хати. На дворі стало ясно від пожежі. Ціле село прокинулось. Люди з криком, галасом та зойками стали рятувати свою мізерію. Виганяли товар із стайні та виносили з хат своє майно. Про рятунок горючих хат не було що й думати. Не було чим гасити, а солом'яні дахи, висушені сонцем, займалися один по однім. У селі стало, мов у пеклі. Товар ревів, вівці мекали та вертались до горючих повіток. Коні бігали, мов скажені, по майдану та перевертали людей. Налякані птиці кружляли вокруг полум'я. Діти плакали, жінки голосили, козаки накликували, та ніхто нікого не слухав. Кожен робив, як знав, а дехто таки не знав, що йому робити, і стояв без діла. Але татари не показувалися. Таку скрутну хвилину люди лише знають виносити з хати, що під руку попаде, і більше нічого. Судаки найскоріше повставали, та й ще не веліли повиносити всього добра з хати й комори. Увихалися всі, аж попріли. Аллах, Аллах! Залунало з обох боків, де були ворота. Цей крик був такий могутній і дикий, що приглушив усі крики та зойки в селі. Та не те, що приглушив, але від того чортового крику все в селі притихло. Лиш тріскіт горючих хат та лускіт падаючих покрівель і стель було чути. Все, наче б зачароване, замовкло. Навіть товар занімів. Кожний стояв, мов закаменілий, і не знав, що робити. Зброю бери, чого став? Гукнув якийсь голос. І знову всі заворушилися, як мурашки. Кожний хапав, що під руку попало, і ладився до оборони. У цій хвилині з обох боків на майдан сунула чорна валка, збита в купу. Здавалося, що якась чорна, як ніч, хмара впала на землю і суне лавою з двох боків у село. А з тої хмари безупинно лунав чортячий крик: «Аллах! Аллах!»
Почуло декілька пострілів з рушниць, та це їх не спинило. Татари вже були на майдані. Тепер можна їх було при світлі пожежі розпізнати. Вони розбіглися і почали ловити людей. Дехто був так наляканий, що давався без опору в'язати. Інші оборонялися, хто чим міг. Дід Андрій із Степаном стали із списами в руках перед хатою, яка ще не зайнялася. За ними на призьбі сиділи налякані діти, притулившись одне до одного. Палажка поралась ще в хаті. Павлусеві приходило на гадку забрати Ганю, скочити в город та сховатися в бур'ян. Та йому здавалося, що за плечима тата й діда безпечніше. Дрижачи із страху, він голубив і заспокоював сестру. Якийсь татарин розігнався до них, висунувся довгий спис, наче гадючий язик, і татарин злетів з коня. Перед ним лежало вже кілька татарських трупів. Та в цій хвилині, наче шуліка на корча, впав татарський аркан на голову Степана і повалив його на землю. Дід Андрій нахилився розмотати сина, та в тій хвилині татарська шабля розчерепила йому голову. Оборона пропала. Діти закричали в один голос і задеревіли. Татари позлазили з коней і зв'язали Степана. Один вхопив налякану на смерть дівчину, і її вчепився з усієї сили Павлусь. Татарин тягнув їх обох. Павлусь у розпуці схопив татарина зубами за руку і вкусив так, що татарин аж засичав з болю. Він пустив Ганю і вдарив з усієї сили Павлуся кулаком по голові. Павлусь втратив пам'ять і впав на землю. Ганя кинулась прожогом у хату. Другий татарин зловив її за довгу косу і почав тягнути до себе. Тепер стала на порозі Палажка. В одній спідниці, простоволоса, виглядала страшно. Очі набігли кров'ю з лютості й розпуки. В руках держала сокиру. Заки татарин успів зв'язати Ганю, Палажка кинулась, мов ранена левиця, розрубала йому голову. Відтак скочила перед дитиною і, закриваючи її своїм тілом, рубала сокирою на всі боки. Татари не радо вбивали жінок. То була для них найкраща добича. Один зайшов збоку і вирвав їй сокиру з рук. Тоді Палажка стала оборонятися кулаками, мов довбнями, і зубами. Не могли її перемогти, бо коли бачили, як її Ганю взяв татарин на руки і поніс, зомліли. Вона, мов несамовита, кусала й била кулаками та розкидала татар, мов околоти. Татарин добув ножа і штовхнув її у груди. Кров жбухнула далеко. Палажка застогнала й повалилася мертва.
В цій хвилині Павлусь розплющив очі й побачив трупа матері. Тепер вже нікому його боронити. Він поліз поза хату і сховався в бур'яни. Звідси міг бачити все, що тоді діялося. Небагато було таких, що оборонилося. Татари порізали або пов'язали всіх, що були на майдані. Тепер уганялися за дівчатами, ловили їх, в'язали й тягнули в одне місце коло церкви. Інші кинулися зганяти товар, ловити коней та грабувати. Павлусь бачив, як татарин витягнув панотця за бороду і таки під церквою відрубав йому голову. Інші татари почали витягати козацькі вози, запрягали воли та вантажили награбоване добро. Вони раділи, мов чорти. Добича була добра, бо Спасівка була дуже багате село. Татари розбивали сокирами скрині, витягали гроші та ліпшу одежу, а все інше кидали в огонь. Павлусь дивився на все наляканими очима. Йому здавалося, що це якийсь страшний сон, з якого не може прокинутися. Наслухавшись не раз під ніч оповідання дідуся про татар, він мав не раз такі сни. Тоді плакав і кидався, поки його хто не збудив. Тепер ніхто його не збудить. Йому чи шуміло в голові від татарського удару. Голова боліла. Він знав, що це не сон, а все ж таки не міг рушитися з місця, так задеревів увесь. Село Дубіння прокинулося від плачу полонених людей, що стояли купою під церквою. Татари церкви не підпалювали, аж повиносили усе до чиста. А хати займалися одна по одній. Було ясно, як удень. Лише мала частина спасівчан змогла втекти в тернину й сховатися. Про тернину нагадав і Павлусь, та йому треба було бігти майданом, а там повно татарви. Він хотів бодай побачити Ганю, та не міг її доглянути між бранцями. Відізвалося в ньому почуття самоохорони. Втекти, втекти куди-небудь із цього пекла, відзивалося йому в душі. Та він не мав сили рушитися з місця. Його наче прикув хто до того пекельного образу, який бачив. Татари вихались по селі, мов чорти. Їх стіжкуваті шапки й горі вовною обернені кожухи надавали їм такого страшного вигляду, що, дивлячись на них, кров замерзала в жилах. Павлусь не раз бачив татарів. Тато були крамарі, що заходили в село. Він не раз із них сміявся, прозивав їх з іншими і ровесниками, скубав за кожух і не раз і грудками за ними кидав. То були люди спокійні, а притім смішні, смішні. Тепер не те. Ці татари, хоч і подібні до тих крамарів, але які вони страшні тепер при своїй розбишацькій роботі. А село все ще палахкотіло і присвічувало їм.
Нараз завважив Павлусь, що татари, виловивши або перебивши людей на майдані та між хатами, пішли поза хату шукати по бур'янах тих, що сховалися. Знову розпачливий крик пійманих дітей, яких несли татари докупи на майдан. Павлусь кинувся, наче з ланцюга хотів відірватися. Нишком вибираючи такі місця, де не світилося, побіг просто до частоколу. Тут знову бур'ян. Кропива парила йому руки й лице, але він на те не зважав. Оглядаючись на всі сторони, він видряпався на частокіл. На другім боці частоколу було густе терня, але за ним стояв татарин на сторожі й пильно розглядався. Павло зсунувся з частоколу в бур'ян. Коли оглянувся, побачив, що біля їх хати нишпорив татарин, розгортаючи ногою бур'ян. Тепер Павлусь був би, напевно, попався в татарські руки. Звідсіля треба було втікати. Поганці сюди прийдуть. Павлусь почав розгортати бур'ян і втікати попід частокіл. Вреди-годи підносив голову і розглядався, чи його хто не слідить. Так дійшов аж до воріт, але тут утратив усю надію на втечу. Біля воріт крутилися піші кінні татари. Вони щось розмовляли, але Павлусь не розумів. При воротах стояли осідлані коні, поприпинані до частоколу. Павлусь підкрався під самі ворота і сховався в гущу дикого обозу. Йому сильно билося серце. Вся увага звернена була на те, щоб відіпняти коня, сісти й непомітно втекти. Та це видалось йому неможливим. Татарам і не снилось відступати від коней. Тій хвилині захвилювало на майдані. Розляглися татарські крики, наче б за кимсь гонились. Павлусь розхилив галуздя базнику і придивлявся. Крики наближалися саме до цих воріт, де був Павлусь. Він побачив, кілька волів із страшним ревом і задертими вгору хвостами гнало по майдані в сторону воріт, розбиваючи усіх по дорозі. Павлусь таке вже не раз бачив у літі на степу, де паслися воли. Тоді саме, як муха дуже тяла, рогатий товар бісився, зривався і втікав у село. Тоді ніяка сила не могла б його спинити. Та тепер не було ні спеки, ні мух. Від чого ж воно таке сталося? Невже ж вони налякалися чогось, щось їх сполошило, і вони тепер летять, мов несамовиті. Справді, вони посатаніли, вони рванулись у ворота. Татари хотіли їх спинити. Воли заревіли глухо, вдарили на татарів, мов тараном, і взяли їх під ноги.
Кілька наляканих коней зірвалося з припони і пігнало в степ. Лишився тільки один кінь, що стояв збоку. Він теж налякався, але не міг зірвати уздечки і, хоч ставав дуба, залишився на припоні, а воли перебігли біля нього. Цю хвилину використав Павлусь. Він виліз із куща, підв'язав уздечку, заспокоїв коня, закинув поводи на шию і видряпався на сідло. Кінь, почувши людину коло себе, заспокоївся. Тепер Павлусь поправився на сідлі і рушив щосили з місця в степ. Татари, яких воли порозганяли, не помітили цього. Зате один вартовий татарин, що стояв за частоколом, та вступився волам з дороги, побачив Павлуся. Хлопець був у білій свитині і відбивав від чорного сідла. Татарин доміркувався, що це хтось із бранців, і пустився доганяти. На щастя, кінь у Павлуся був швидший, а ще й хлопець не затяжив йому стільки, що рослий татарин. Поганець зміркував, що бранець утече. Він взяв із-за плеча лук і почав стріляти. Павлусь почув, як стріли свистіли йому попри голову. Від цього кінь налякався і став гнати, мов вихор. Хлопець не міг досягти своїми ногами стремен, і вони били коня по ногах. Серед такої шаленої їзди міг він легко злетіти з коня, мов перця, тому схилився і держався обіруч його гриви. Він же був певний, що татарин його не догонить. Та нараз щось йому заболіло за лівою лопаткою, наче б ножем різнув. Хлопець помацав рукою. З-за плеча звисала стріла, що зачепилася залізцем за жупан. Павлусь почув, як щось тепле плило йому по спині, і дуже цього налякався, але чути було, як тупіт погоні втихав. Надворі почало на світ заноситися, коли Павлусь опинився над річкою Самарою. Не чуючи за звуки погоні, здержав коня. Через ріку пустився кінь вплав. Павлусь чув від дідуся не раз, що татарський кінь уміє по-майстерськи плавати, і не лякався, що кінь утопиться. Кінь форкав, підгулькуючи вгору, поки не доплив до другого берега. Тут видряпався на сухе і так сильно потряс собою, що з роги хлопця з себе не скинув. Став ясний день. Павлусеві здавалося тепер, що йому грозить більша небезпека, як уночі. Тепер його з усіх боків видко. Татарва снується по степу, його побачать і, напевно, зловлять. Його напав страх. В його уяві татарва була такою силою, що її ніхто не переможе. Дідусь розказував йому, як козаки били татар. Та ось він бачив, як татарів ніщо не стримало. І дідусь, і багато інших дуже, дужих козаків полягло. Він знову став утікати, хоч сам не знав, куди і до кого, щоб лише дальше від цього страшного пекла, в якому він недавно був. Він в'їхав у широкий степ.